Твої привиди ходять за мною, живуть зі мною, п'ють на кухні вранішню каву, цигаркою за цигаркою випалюють смерть із себе. Якби ж то я якось нейтрально реагувала на їх присутність, натомість зіниці розширені, щоки впалі, не їм і не сплю, посміхаюсь, худну. Ходжу по вулицям, мов сомнамбула, слухаю одні й ті самі пісні, сходжу глузду. Твої привиди роблять мені чай, подають руку, як виходжу з автобуса, сидять у моїй машині, фотографують на мій телефон, читають мої повідомлення. Вони знають усе про мене, і я не проти. Відчуваю, принаймні хтось завжди є поруч зі мною.